Те, наскільки багато ви зможете досягти в цьому житті і наскільки класно ви це зробите, залежить від такої штуки, як ваше оточення. Тому подивіться, поруч з ким ви знаходитеся в просторі, яких людей ви знаходитеся і які люди є в вашому просторі. Якщо люди вас принижують, якщо вони вас не приймають, якщо вони знаходять за що вас тикнути пальцем, якщо вони вам радять не тоді, коли ви питаєте, а коли їм самим хочеться, ну тобто ви чувствуєте, ви відчуваєте, що ну, погано себе відчуваєте поруч з цими людьми. Це головний критерій, що ви не хочете рости, <laughs> а хочете тільки оборонятися, то це те оточення, від якого вам трохи треба віддалитися, тому що воно вас потопить. Шукайте ті, хто вас піднімає, а не опускає.